Ганна Микуляк вперше бере участь у виставці кролів. Розводити їх почала лише рік тому. Спеціалізується виключно на сріблястій породі. Одна з тварин уже принесла жінці перемогу. Ганна переконує, кролівництвом займатися нескладно. Головне – зважати на генетику та харчування тварин.
Батько був чемпіон, мама теж хороша, з Німеччини привезена. І так вийшла одна колекція, яку я виставила зараз двох самців і двох самочок. Багато залежить від породи і друге, це треба любити. Якщо ти любиш тварин, то воно якось само так виходить, само по собі.
А от Юрій Поляк – кролівник із багаторічним стажем. Його тварини і цього разу завоювали одразу 4 чемпіонських титули. Чоловік розповідає, для того, аби кролики мали хорошу генетику, він щороку їздить до Німеччини за племінними екземплярами. Цьогоріч пишається ось цим кролем – порода німецький строкач. Вона одна із найскладніших у розведенні, бо окрім загальних характеристик, тут важливий і окрас.
Основним успіхом це є генетика. В цій породі, от строкач, так, німецький, тут треба акцентувати увагу на всі ті пункти, які є в оціночному листі, тобто тип, вид, шерсть, окрас, здоров'я тварини. Дуже багато є моментів таких, де якби кролик гарний, а бали ставлять невисокі судді, тому що є нюанси. Має бути оця от строка, він є німецький строкач. Строка повинна починатися звідси, вона не має бути переривчаста і до самого хвоста. Хвіст повинен бути м'яким, він не має бути твердим, такий як дріт. Да? І тут повинна бути форма голови. Самець повинен мати хороші щоки, має мати спереді форму метелика, має бути кружечки навколо ока, має мати оці от крапочки, які не мають бути з'єднані з окойомкою.
На щорічну професійну виставку-продаж до Ужгорода з'їжджаються кролівники з усієї України, аби придбати найцінніші племінні екземпляри. А найкращих серед 250 кролів 20 порід обирали судді з Німеччини. Найбільше закарпатцям, на думку іноземних експертів, вдається вирощувати 10-кілограмових бельгійських велетнів.
Вага кролика, форма тіла, тип, структура, шерсть, здоров'я. Багато параметрів є. От у всіх цих параметрах судді оцінюють і вже виносять вердикт кроликові, які бали він заробляє. Це результат нашої праці.
У кролівництва перспективне майбутнє, кажуть фахівці, та щоб було більше можливостей для спілкування та обміну досвідом, необхідні всеукраїнські виставки. На жаль, сьогодні вони неможливі через брак спеціалізованих клубів.